Також про ситуацію в сусідній країні вже повідомили держсекретаря США Марко Рубіо, пише CNN. Ну а до нас долучається Юрій Береза, командир батальйону «Дніпро-1». Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна. І слава Україні!
Героям слава! Так от, багато хто говорить без нас, що ми могли б погодитися на замороження лінії фронту в обмін на гарантії. Сьогодні ми бачимо історію з Польщею. Які тоді мають бути гарантії і дії, які би настільки нас запевнили в тому, що дійсно якимось чином Україну прикриватимуть, якщо раптом Росія порушить якусь демаркаційну лінію, демілітаризовану зону, яку ми, можливо, сформуємо так, як цього хоче, бачить Захід, щоб на неї погодитися?
Фікція під назвою ООН, мабуть, розбиваються останні надії на військово-політичний союз НАТО. От взагалі все, що було створено світом після 47-го року або 45-го року, воно на сьогоднішній день розбивається об реалії Третьої світової війни, яка йде на території нашої держави. Навіть, знаєте, мені якось цинічно слухати заяви, там, наприклад, ту, яку ви процитували, перед тим ви показали гарний відеоряд, де вбивцю і організатора геноциду українського народу Путіна, облізлого маньяка, зустрічає інший деменційний віслюк рудий на червоній доріжці. І цю червону доріжку розгортали солдати колись наймогутнішої, найславетнішої армії, яка стояла завжди на захисті демократичних цінностей. Ми живемо в новій політичній, військовій, економічній реальності. В реальності, де злодій і вбивця приймається і розгортається перед ним червона доріжка. В реаліях, де убивство пенсіонерів в маленькому українському селі авіабомбою на вбивство великої кількості людей похилого віку, українців, не реагує ніхто практично в світі. Там є, там, ну давайте, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, тому що буде ескалація. Ай-яй-яй, тому що країна Мордор може, вона розсердиться. Ай-яй-яй, тому що диктатор може щось нагнітити або щось нового придумати. Та господи, ну хіба вам мало, коли в центрі Європи відбувається геноцид української нації, геноцид українського народу? Ярова, Дніпро, Київ, Охматдит, дитяча лікарня, школа. Це відбувається кожен день. Сьогодні, врешті, в Третю світову війну вступили героїчні війська НАТО.
Вони досить серйозно посварили пальчиком війська Мордору про те, що на територію Польщі залетіли безпілотники. Давайте так, ну де ж та авіація, де та нота, де ті, ну почнемо з того, що основний там застрільщик в НАТО, Сполучені Штати Америки, де посол Московії викликаний на килим в Міністерство зовнішніх справ, де нарешті заява цього облізлого рудого віслюка з приводу того, що я тебе приймав на Алясці, ти мені обіцяв, а ти мене обдурив. Ну, врешті-решт, пора визнати один момент. Україна на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день стоїть один на один з маньяком, у якого є ядерна палиця, який вимахує цією палицю, і, до речі, яку цю палицю, в тому числі, віддали зверхники України в 94-му році, завдячуючи меморандуму, який був підписаний в Будапешті, недружній на сьогоднішній день, на жаль, до нас країни. Тому я скажу, любі заяви, які відбуваються зараз в телепросторі, в інформаційному просторі, в інтернет-просторі, любі заяви любого чиновника, вони не підтверджені європейського, американського, Бог зна кого. На сьогоднішній день захист України, захист українців, захист українського народу покладається тільки на сили оборони. Питання до наших партнерів або наших друзів, я не знаю, до коаліції охочих, до коаліції нерішучих, до коаліції сором'язливих, до організації сором'язливих, яка гордо називала себе НАТО, дайте нам зброю, дайте нам можливість знищити всі логістичні вузли, які забезпечують удари по Україні. Тоді буде гарантія.
Але виходячи з сьогоднішньої ситуації, пане Юрію, так, дрони в повітряному просторі Польщі, на вашу думку, все-таки швидше можуть спонукати, можливо, дійсно нам щось додатково, якийсь пакет перемоги передати, чи навпаки, ще обережніше діяти, сидіти і ще обережніше робити заяви?
Якщо ви чули вчорашню заяву бувшого прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, який там сказав, що треба терміново дозволити Україні бити по території Московії. Питання в тому, що, на жаль, чиновники, які очолюють Європейські держави, і не тільки європейські держави, я не розумію, оглядаються на те, от поки вони на посаді, вони бояться застосувати, дозволити, надати, спонукати, використати врешті-решті проти агресії весь той засоб, якраз технічних засобів, які можливо виконати. Я скажу, що про удари ми на сьогоднішній день ми вже спроможні, ну не так, як би хотілося, але ми можемо знищувати московіцькі там центри прийняття, і в тому числі прийняття рішень, московіцькі НПЗ, московіцьку енергоструктуру, яка забезпечує ведення війни проти України. Насправді від наших партнерів на Заході, які на словах підтримують нас у війні з Мордором, ми, на жаль, досить мало маємо якраз технічної підтримки. Підтримки в більшості, ну, почнемо навіть з розвідданих або системи раннього оповіщення, яка на сьогоднішній день, я скажу, що вона є одною з найкращих в світі. Я не бачу її на повне використання на території України. Ну, не бачу цього. Не бачу взаємодії, глибокої взаємодії якраз по системі оповіщення і з нашої системи протиповітряної оборони. Це б зразу дало досить великий результат по захисту наших міст, по захисту наших українців, по захисту нашого народу. Ну і, знаєте, воно наболіла тема, але ж знову таки, в 94-му році ми відмовились від третього ядерного потенціалу, бойового потенціалу, в тому числі ракет. Дайте нам еквівалент там, де не використовуються ядерні боєприпаси. Дайте нам еквівалент ракет, якими ми достанемо 3 тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч кілометрів. Ми ж довели за ті 3 роки війни, що ми не орки, що ми не кацапи, ми не б'ємо ні по дитячим садкам, ні по школам, ні по, ну, скажімо так, де є цивільне населення. Ми знищуємо тільки окупантів, ми знищуємо там, де все пов'язане з війною. І я скажу, що це якраз буде найкраща гарантія. Інших гарантій не існує. Ми не повинні вірити у фейк. На жаль, НАТО на сьогоднішній день фейк, п'ята стаття НАТО фейк. І я скажу, що очікує Захід в разі тому, що якщо вони нас все ж таки до нас не дослухаються, слідуюча агресія буде проти країн Балтії. А там географічна, тактична і стратегічне ведення війни набагато гірше. Я скажу, що обороняти і захищати країни Балтії, при тому, що якщо впаде Україна, буде не просто, ну, мабуть, неможливо навіть.
Ну, країни Балтії це розуміють, але, на жаль, частина західних лідерів не особливо, скажімо так, хоче це вникати.
І
Пане Юрію, я дякую вам за думки. Наші глядачі просять ще окремо подякувати вашому бійцю, який також тут налаштовував нас на сьогоднішній день. Юрій Береза, так.
вибачте, без нього ніяк. Він тільки почув звуки вашого телеканалу, відразу до мене прибіг і більше не... Повірте, він не тільки один, і ще є. Ці купа тих, хто готові воювати з московитами.
Дякую вам. Юрій Береза, командир батальйону "Дніпро-1", ну і його підопічні побратими також сьогодні у нас в ефірі були. Дякую вам.